Вітаю всіх і слава Україні! Хто ще не знає мого дендробіума Hibiki? Квітне з минулого року. Дуже невибагливий і вишуканий малюк. Це не крупна орхідея, але має дуже чарівні і красиві квіти. Бачите, яка, яка краса, яке поєднання кольорів. Сьогодні пропоную до продажу або до обміну його дитя. Отакий малюк, який був відділений від нього а, у вигляді кейку минулої осені, має своє коріння і вже квітне. Ось бачите, <laughs> наступна квіточка. І ця квітне. Хто бажає, триста гривень або запропонуйте обмін на щось своє. Я буду рада. А на цьому все. Миру, щастя, здоров'я. Тримаймось, любі. Все буде Україна. Слава Збройним силам України. Героям слава! Слава нації і смерть нашим клятим ворогам!